Найзручнішим і загальноприйнятим способом вислуховування серця є опосередкована аускультація за допомогою стетоскопа чи фонендоскопа. Але деякі звукові явища з боку серця краще вислуховуються безпосередньо вухом, наприклад, третій фізіологічний тон серця або ритм галопу. Тому в певних випадках необхідно застосовувати як опосередковану, так і безпосередню аускультацію. Анатомічна будова серця відзначається тим, що всі отвори і клапани, які їх закривають, розташовані ближче до його основи, і місця проекції клапанів на передню грудну стінку знаходяться дуже близько одне від одного. Зараз ми позначимо місця проекції клапанів на грудну стінку і побачимо, наскільки вони все ж таки близько один від одного знаходяться. Так, проекція мітрального клапана відповідає місцю прикріплення до грудини хряща третього лівого ребра. Мітральний клапан. Проекція тристулкового клапана розташована на грудині посередині відстані між місцями прикріплення до грудини хрящів третього лівого і п'ятого правого ребер. Ну, середина це приблизно, вибачаюсь, це приблизно ось тут. Це у нас тристулковий клапан. Далі клапани аорти проєктуються, клапан аорти проєктується посередині грудини на рівні третіх ребрових хрящів. Аорта. І клапан легеневої артерії буде проєктуватись у другому міжребровому проміжку ліворуч від краю грудини. Другий міжребровий проміжок ліворуч від краю грудини. Тут приблизно буде легенева, клапан легеневої артерії. Це проекція клапанів. Природно, що така близькість розташування клапанів утруднює вислуховування кожного з них у місці проекції його на грудну клітку, тому шляхом тривалих клінічних спостережень було визначено місце вислуховування, куди найліпше проводяться звуки, зумовлені коливаннями кожного із клапанів окремо. Таким місцем вислуховування звукових явищ на передню грудну стінку мітрального клапана виявилась ділянка верхівки серця. Верхівка серця в нас знаходиться, проєктується у п'ятому міжребровому проміжку по середньоключичній лінії, дещо там на один-півтора сантиметра до середини. один, два, три, чотири, п'ять. Середньоключична лінія. Ну, ключиці ми тут домалюємо, типу. Так, раз. Середньоключична лінія і п'ятий міжребровий проміжок на один сантиметр, приблизно півтора сантиметри до середини. Ось у нас вислуховування мітрального клапана. Точка вислуховування мітрального клапана. Точка вислуховування тристулкового клапана – це нижня третина грудини біля основи мечоподібного відростка. Тристулковий клапан. Далі точка вислуховування легеневої артерії збігається з фактичною її проекцією, тобто в другому міжребровому проміжку ліворуч від грудини. І точка саме вислуховування аорти, аортального клапана, найліпше вислуховується у другому міжребровому проміжку праворуч від грудини. Другий міжребровий проміжок праворуч від грудини. Це приблизно ось тут. І таким чином ми можемо побачити, наскільки відрізняються все ж таки проекція клапану. Ось, наприклад, де знаходиться мітральний клапан, його проекція на грудну стінку, а де знаходиться мітральний клапан, його вислуховування, точка вислуховування. Звукові явища, які зумовлені, наприклад, недостатністю клапанів аорти, додатково вислуховують ліворуч від грудини в місці прикріплення, в місці прикріплення четвертого ребра. Це називається точка Ерба. один, два, три, чотири. Ліворуч від грудини в місці прикріплення точка Ерба. Ця точка, знову ж таки, слугує для вислуховування клапанів аорти при їх недостатності. Додаткова точка. Або його ще називають не тільки Ерба, а ще й Боткіна Ерба. В принципі, це